Сьогодні в програмі: сили АТО зачищають від терористів міста на сході України. Бойовики скупчують сили у Донецьку та Луганську. Американсько-українська ділова рада передала свої рекомендації меру Києва Віталію Кличку, щоб зробити українську столицю більш зручною для ведення бізнесу. Мистецтво футбольних пенальті з наукової точки зору. Як забивати у ста відсотках випадків. Добрий вечір. Я Руслан Петричка. З Вашингтона програма української редакції «Голосу Америки» «Час-Time». Спікер Палати представників США, республіканець Джон Бейнер оприлюднив у неділю статтю, в якій заявив, що збирається у цьому місяці подати судовий позов проти президента США Барака Обами. Бейнер звинувачує Обаму в узурпації влади, а саме у підписанні указів, що йдуть в обхід законодавчих повноважень Конгресу, і одночасно у невиконанні інших президентських обов'язків, передбачених Конституцією. Про інші головні події цього дня у світі в огляді Наталії Леонової.
Ізраїльська армія здійснила повітряні атаки на території Гази. Удари були націлені на десять об'єктів, звідки, за словами ізраїльтян, палестинці здійснюють ракетний обстріл Ізраїлю. Напруження між сторонами посилилось після того, як на лівому березі у червні було викрадено трьох ізраїльських підлітків, які пізніше були знайдені мертвими. Прем'єр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу присягнувся притягнути винних за смерть хлопця до відповідальності. Представництво Червоного Хреста у Кенії повідомляє про загибель принаймні вісімнадцяти осіб у двох прибережних районах країни. Відповідальність за атаки взяло на себе пов'язане з Аль-Каїдою угруповання Аль-Шабаб. Офіційні особи кажуть, напади були здійснені групою з десяти-п'ятнадцяти чоловіків. Однією з мішенню нападників було поліцейське відділення. Група молодих сомалійців зібралась в Могадишо, щоб обговорити проблему піратства та можливі шляхи його подолання. Піратство стало величезною проблемою в країні від часу, коли військові ватажки у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році скинули диктатора Мохаммеда Бара. Одна з найбідніших країн світу роками не може подолати проблему піратства, яка втягає молодих сомалійців, неспроможних знайти інших шляхів заробітку. Канцлер Німеччини Ангела Меркель в неділю зустрілася у Пекіні з прем'єр-міністром Китаю Лі Кецяном. Це вже сьомий візит Меркель до Китаю з часу її приходу в уряд у дві тисячі п'ятому році. Разом з Меркель подорожує група німецьких бізнесменів. Планується, що буде укладена угода між Люфтганзою та китайськими авіалініями Air China.
Президент Росії Володимир Путін може бути небезпечною людиною і завжди буде тиснути на інших політичних лідерів стільки, скільки зможе, сказала в інтерв'ю німецькому виданню «Більд ам Зонтаг» колишня держсекретар США Гіларі Клінтон. Така людина, як Путін, завжди йде до кінця. Він завжди намагається перевірити силу інших, а відтак позиціонує себе у відповідності. На його останню агресію проти України Захід повинен відповісти об'єднаними зусиллями. Клінтон представляє у Німеччині книгу своїх мемуарів «Важкі рішення».
Українські сили АТО продовжують витісняти терористів з населених пунктів на сході України. У неділю, як повідомляє прес-служба президента України, силами АТО було звільнено два міста – Артемівськ та Дружківку. Над ними піднято державні прапори України. Напередодні від терористів були звільнені Константинівка, Слов'янськ та Краматорськ. За повідомленням прес-центру АТО, зараз бойовики стягують сили у Луганськ та Донецьк. У неділю терористи обстрілювали житлові квартали Луганська і також чути були вибухи у Донецьку. В ер ен бе о заявляють, що українські війська Донецьк і Луганськ не бомбардують. Речник ер ен бе о Андрій Лисенко додав, що робота з повітря і важкої артилерії ведеться виключно по колонах, які рухаються за містами або переміщуються між населеними пунктами.
Воно може відбутися тільки за умов беззаперечної вдачі збройних. Вчора авіація Збройних сил України знищила два танки бойовиків.
Петро Порошенко розпорядився у звільнених від бойовиків містах негайно відновити роботу усіх служб для налагодження нормального життя місцевих мешканців. Держказначейство у неділю почало перерахунок у Слов'янський і Краматорський райони Донеччини пенсій за липень. Реформувати роботу київських органів влади, спростити дозвільну систему і встановити прозорий продаж земельних ділянок закликали американські бізнесмени мера Києва Віталія Кличка. Американсько-українська ділова рада передала меру свої рекомендації щодо того, як зробити українську столицю більш зручною для ведення бізнесу, продовжує Руслан Дейниченко.
Американські бізнесмени готові розширяти свою діяльність в Києві, створювати нові робочі місця та інвестувати значні кошти. Однак поки що більшість планів переведені в режим очікування. Керівник американсько-української ділової ради Морган Вільямс пояснює, декілька проєктів логістичних центрів і переробних підприємств чекають від нової столичної влади нових, більш прозорих правил гри.
It's very important that uh, the traffic and the parking situation be dealt with.
Дуже важливо навести лад із дорожніми розв'язками і парковками.
Secondly, it's very important that private that land be available for them to buy.
По-друге, підприємці повинні отримати можливість вільно купувати землю для ведення бізнесу.
Uh, the city needs to develop its land and sell more of its land so people can have a site.
Потрібно максимально автоматизувати надання різноманітних послуг бізнесменам, зробити абсолютно відкритими і прозорими тендери, які проводить міська влада.
Uh, he needs to mechanize city services and keep out corruption uh, so that uh, city contracts are fair, uh, bidding for plots of Affair.
Тобто столиця має стати більш зручною для ведення бізнесу. Київський міський голова Віталій Кличко обіцяє зробити місто столицею бізнесу та економічного розвитку України і закликає ділових людей активніше інвестувати. Втім, визнає, поки що умови для цього не надто сприятливі. Каже, насамперед покінчить із корупційними схемами.
Ви бачите людину, яка протягує руку до співпраці. А ця рука відкрита може закритись для тих, хто не хоче, щоб в Україну приходили інвестори. І в цьому напрямку я обіцяю, я буду воювати з ними. І багато хто з них бачив, чим це закінчується. Тому я, я хочу з вами співпрацювати і я хочу відстоювати інтереси тих людей, хто вірить в Україну, хто інвестує в Україну.
Втім, інвестори також чекатимуть нормалізації ситуації на сході країни. Міжнародні авіалінії України, які ввели прямий рейс на Нью-Йорк, визнають, що заповненість бізнес-класу поки що нижче, ніж очікували.
На жаль, на сьогоднішній день негативно на подорожі впливає пропаганда, яка здійснюється не з України. І багато компаній американських і загалом на Заході, вони вводять обмеження на подорожі до України.
Однак авіаперевізники готуються до суттєвого збільшення попиту на бізнес-поїздки в Україну. Нині говорять про прямі рейси в інші ділові центри – Чикаго і Торонто. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.
Ви дивитесь «Час-Time», продовжуємо випуск. Напередодні на чемпіонаті світу з футболу у Бразилії збірна Коста-Ріки ледь не зробила сенсації, поступившись голландцям лише у серії післяматчевих пенальті. Перемога голландців пояснюється не стільки везінням, скільки науковими факторами, вважають британські вчені, які протягом десятиліть досліджують мистецтво футбольних пенальті. Голландський воротар Тім Крул на десять сантиметрів вищий від кіпера костаріканців. Саме більший радіус досягання дав йому більше шансів відбити два удари. А взагалі, кажуть вчені, в одинадцятиметровій дуелі у голкіпера майже немає шансів перемогти. Про секрети стопроцентної результативності під час пенальті у наступному сюжеті. У фіналі чемпіонату світу дев'яносто четвертого року цей невдалий пенальті у виконанні Роберто Баджо поховав сподівання італійців і приніс чемпіонський титул збірній Бразилії. Психологи та футбольні стратеги давно вивчають техніку удару і емоції гравців під час пенальті, щоб знайти закономірності, які б дозволили збільшити шанси на успішне виконання одинадцятиметрового. Кен Брей – спортивний науковець університету Бет. Він переконаний, забити можна майже кожен пенальті. Гравцю треба всього-навсього достатньо сильно поцілити у певну зону воріт.
If you can place the ball outside of the sighting angle, you should be successful almost a hundred percent of
Якщо ви зможете спрямувати м'яч за межі досягання воротаря, ви будете успішні майже у ста відсотках випадків.
Експерименти показують, воротарі відбивають рівно половину ударів, які потрапляють у межах досягання. Тобто шанс забити п'ятдесят на п'ятдесят – це як підкинути в повітря монету. Але коли м'яч поцілить за радіус, шанси у гравця забити перевищують вісімдесят відсотків. Кен Брей каже, механічно і точно пробити пенальті гравцям заважає психологічний стан, тому у цей момент вирішальними є рішення тренери. Найкращі гравці повинні завжди бити останніми.
the time. Less experience first, more experience last, produces a better result.
Спочатку мають бити менш досвідчені, така послідовність дає в середньому кращі результати.
Футболісти погоджуються і додають, коли вирішив, у який бік битимеш, ніколи не змінюй свого рішення, що б там не робив воротар.
Technique on the day was, was to place the ball with the right foot um, and go to my right.
Правило таке: якщо вирішив бити вправо, треба бити вправо.
Воротарі ж навпаки намагаються збити гравців з рівноваги.
When the player's walking up, I'll have the ball in my hands with my, so then they'll have to come to get it off me.
Коли гравець підходить, я завжди намагаюся взяти м'яч в руки, щоб той підійшов і взяв його у мене.
So then as they're walking back, I'll step out a little bit, step out, so then the ref has to tell me to step on my line to get into the players' heads.
Роблю що завгодно, аби роздратувати гравця.
Кен Брей додає, тренер не повинен брати для пенальті лише тих гравців, які найбільше хочуть пробити. Навпаки, він мусить уважно проаналізувати, хто з його гравців найбільше підходить для цього емоційно складного завдання і самостійно встановити, хто і коли буде бити. Вперше післяматчеві пенальті на чемпіонаті світу були запроваджені у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. З того часу вони двадцять п'ять разів вирішували долю матчів світових першостей. Найчастіше пробивала одинадцятиметрові збірна Німеччини – чотири рази. Вона ж і є найкращим пенальтистом. Усі чотири рази німці перемагали. А загалом результативність післяматчевих пенальті на чемпіонатах світу є лише сімдесят відсотків. Цей показник, на думку вчених, можна значно покращити, якщо гравці будуть дотримуватися простих правил техніки пробиття одинадцятиметрових та зберігати психологічну рівновагу. А ми продовжимо футбольну тему сюжетом про соціально-економічний вплив, який чемпіонат світу має на життя у Бразилії. Уряд витратив близько чотирнадцяти мільярдів доларів в організацію Кубка світу. Це найбільше в історії ФІФА. Кошти, вкладені в інфраструктуру, безпеку та поліпшення умов життя місцевого населення і туристів, як стверджує уряд, матимуть довготривалий позитивний ефект для Бразилії. Натомість незалежні аналітики стверджують, що все доволі неоднозначно. Детальніше про це далі Олександр Яневський.
Уряд Бразилії стверджує, одинадцять мільярдів доларів, що були витрачені на стадіони та інфраструктуру, загалом забезпечили роботою найбідніші верстви населення. Але водночас будівництво підняло ціни на нерухомість, зауважують інші, та примусило багатьох незаможніх людей переселитися подалі з цих районів. Найбільше нарікань лунає на так звану програму умиротворення у фавелас, бідних кварталах Бразилії, де повністю відсутня інфраструктура та існує високий рівень злочинності. Спецпідрозділи поліції були розміщені у багатьох таких районах, щоб випровадити наркоділків та інших злочинців.
Результати таких дій неоднозначні, говорить експерт з урбанізації Кріс Гафні.
Uh, one benefit is that we've seen a dramatic decrease in mortality rates through gunfire, uh, because the police no longer come in and open fire uh, randomly in these pacified communities.
Один з набутків – це падіння рівня смертності, оскільки поліція більше не з'являється у цих районах та не відкриває вогонь навмання. Водночас ми бачимо зростання малих злочинів, випадки зґвалтувань та крадіжок зі зломом.
We've also seen an increase in petty crime, uh, rapes and burglaries, not petty crime, of course, rape.
Професор говорить, що місцеві наркоділки самі чинять так зване правосуддя, а до поліції люди ставляться з недовірою. Гафні говорить, що злочинці просто перебралися до інших фавеласів. Однак програма принесла мир та спокій до деяких районів.
So these places were previously closed in many respects to the formal market.
Ці райони були закриті для широкого загалу.
But the U T P A goes in and, and it removes the barrier of the drug traffickers and allows all kinds of market forces to flow through it, whether it's
Спецпідрозділ поліції з'являється у районі та робить його доступним для ринків, чи то туристичного, чи урядового, чи банківського.
Інвестиції в соціальні програми, які надала ФІФА, інший позитивний чинник, вважає професор зі спортивного менеджменту Ліза Нейротті з університету імені Джорджа Вашингтона.
There's been some, a lot of educational programs teaching young people about the environment, uh, using football to educate.
Було чимало освітніх програм, які вчили молодих людей про навколишнє середовище, проблему СНІДу.
Ліза Нейротті говорить, під тиском ФІФА уряд Бразилії ухвалив кілька важливих законів. Серед них утилізація сміття на стадіонах, правильне проєктування будівель, що відповідає новітнім вимогам зі збереження енергії тощо.
The, the biggest challenge with any of these is the, the legacy.
Найбільше питання, що буде далі?
Will, will these programs continue?
Чи запам'ятають люди, чому їх вчили?
Will people remember to
Бразильські урядовці стверджують, що мільярди доларів будуть влиті в економіку країни завдяки Кубку світу. Однак пересічні громадяни вважають, що зиск матимуть лише одиниці. Критики звертають увагу, що деякі європейські міста відмовилися від проведення подібних заходів. Вони вважають, що запропоновану модель необхідно переглянути, щоб уникнути акцій протесту, які були у Бразилії перед проведенням Кубку світу з футболу. Олександр Яневський, Голос Америки.
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Time». У студії у Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.